Всім привіт! З вами я, OTTOOTTI. І сьогодні ми продовжуємо проходити Grand Theft Auto Vice City. І так, у нас місія на полковника Кортеза. І так, поїхали. Побачимо, що для нас приготував полковник.
Mister Vercetti!
Підла свиня.
Colonel.
Thank you for coming. Please sit. Lobster.
No, thanks.
Uh, I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights. It is only right that you kill Gonzalez.
Did he do it? It's the money that's important to me.
For this kindness, I'll reward you. And then we will find your money together. He will be at his penthouse, half drunk probably. Use this.
Отже, полковник нам каже, що <clears throat> йому набрид Гонзалес.
I require.
І наша задача, тобто наше завдання, так скажем, вбити Гонзалеса. Так. <clears throat> Він знаходиться в одному із пентхаусів рядом з клубом Малібу. Наш Томі Версеті а, хвилюється за те, щоб знайти гроші, які він а, втратив в, так скажем, в тій зділці, де погибли Гаррі і Лі. В самому начале, в вступительному ролику Grand Theft Auto Vice City. Так. Отже, полковник нам пообіцяв, що він допоможе нам знайти ці гроші. Так. Отже, ми біля пентхаузу. Стоїмо. Полковник нам дав бензопилу, щоб ми вбили Гонзалеса. Отже, ось і Гонзалес, ось його ці, яких
Better shut that big mouth of yours.
охрана, так скажем.
He's got a blade. Stop running, you fat slime ball. Keep away from me, you cheap bastard.
Стрибаємо і все. Тебе на хвості поліція. Ну що, ось у нас перші дві зірки. Так, прямуй до Pay 'n' Spray Vice City Point. Ну що, ось один взяток. Ти щойно підібрав поліцейський хабар. Це зменшує рівень розвитку на одну зірку. Ми навіть не, не встигнемо дійти до Pay 'n' Spray, як місія буде завершена, хоча побачимо.
Заїдь машиною в одну майстерську, щоб очистити рівень злочину, а також пофарбувати, перефарбувати машину. Вартість сто доларів. Цього разу безкоштовно. Місія пройдена. Твій рівень чесно. Комнату одягу. Ладно. Так. Отже. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І тільки лайки. Всім удачі і пока. Зустрінемось в наступних місіях. Всім пока. Чао.